100 мл за 950 євро. Чи вартий він своїх грошей? <laughs> Давайте розбиратись разом. Ми говоримо про бренд Boadicea The Victorious. І це їх люксова преміальна лінійка. Аромат називається Хануман. Той самий аромат з мавпочкою, той самий нашумівший бестселер не у всіх, звичайно, парфумерних магазинах, тому що не кожен може собі його дозволити. Отже, Хануман Boadicea The Victorious. Аромат, який розкривається ніжним красивим цитрусом, приємними квітами, і він прям супер жіночий. Шлейф буде біля 3 метрів, ну а щодо стійкості, я думаю, в районі 16-18 годин на тілі. Оформлення флакону зроблено вручну, і кожний ось це надпис – це гравіювання, яке так зроблено вручну. Аромат зроблений з надзвичайно коштовних інгредієнтів, такі як пачулі, сіра амбра, ну і, звичайно, кашмиранове дерево, ну і ідеальний цитрус, плюс красиві ніжні фрукти. Аромат створений для дівчат та для жінок. Оформлення, як я вже сказав, абсолютні 10 з 10, ну і аромат також абсолютний космос. Рекомендую спробувати до затесту, він доступний від 2 мл.